Друзі, також отримав від Віталія Голованя вулик шестирамковий. Отакий він має вигляд. Що кидається в очі, вже немає тут льоточка, я так зрозумів, він просто не потрібний, або в цьому варіанті вулика не потрібний. Отакий має вигляд. Так само є задвижка. Тут більш зручніша вже задвижка. Льоткові вкладиші. Зараз розберу і покажу все детально. Ножки такі невеличкі. Получається дві, три, чотири ножки. Дивіться, криша. Вулик виконаний із Пе Пе У, але що вже цільно литі корпуса. Вже нічого не потрібно скручувати, отримали і користуєтесь. Далі йде в нас кормушка. Отака кормушка. Отут пазів нічого немає. Отут, щоб ви бачили, отут пазів нічого немає. Просто, просто сітка зігнута і прикручена саморізами. З другої сторони бачимо таку щілину для проходу бджіл. Я так розумію, кормушка на одне відділення. На двоє вона не перегорожена, на два відділення. Наверх стає. Отак стає сюди. Так. Корпус сто сорок п'ять. Корпус сто сорок п'ять отакий. Перегородки. Пази під перегородки. Під плечики рамок вже немає. Немає бляшки, вставок. Стає у нас шість рамок. шість рамок, так як в звичному режимі. І поперек стають рамки для вулика вже міні-плюса. Получається там дванадцять рамок для міні-плюса. Для заселення нуклеуса. Далі йдемо. Так само стають рамки і стає поперек половинка. Половинка даданівської рамки. Перегородка так само полівінілхлорид з Пе Ве Ха. Корпус трьохсотий. Отакий має вигляд.
Отакий має вигляд цільнолитий із перегородкою. І днище. Днище також я не показав, можна розділювати для обгулу, для обгулу маток, для орієнтації хорошої. Так само є дві вентиляції. Отак можна знизу бачити. Отакий вулик. І що я хотів, що я хотів спробувати, чи пасує днище до криші? Чи можемо ми перевозити? Я так розумію, можемо. Можемо ставити. Можемо ставити. На нижній ряд вуликів можемо ставити верхній ряд вуликів.